Так, тепер направо, да?
По переході, тільки по переході ходити.
По переході не виходити.
По переході, по переході.
І по кругу, по кругу йдіть.
По кругу.
Назад і пішли.
По кругу ходимо наперед.
Повертається, так. На дорогу не виходьте, по переході пішли.
Не керуйте, станьте збоку. Ідіть збоку. Тут там. Я Володимир Зинович.
Шановні, я вас прошу, військову машину пропустіть. Ми не встигаємо.
Проїдеш, проїдеш,
Та що ви розказуєте?
проїжджай, ми тебе пропустимо.
Військова машина, ви розумієте, що це є проблема.
Давай, а не кричи, давай проїжджай. Та тут треба тут по чуть-чуть пропускати буде по одній, по дві.
Ну давайте.
Давай, то так не можна тримати всіх.
Дайте хай тут військовий проїде, щоб не це.
Хай військовий проїде.
Військовому дайте.
Ніяким разі не пропустимо.